Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був досить цікавий автомобіль. Це Audi Q7 2013 року з мотором 3.0 TFSI. Мотор з безпосереднім впорскуванням палива. Така ситуація зараз склалась, що з бензином проблеми, газ в більш вільнішому доступі, тому клієнт забажав, щоб залишатися в русі на автомобілі, поставити газ і їздити по своїх справах. Тому встановлювали ми на нього газобалонне обладнання марки Alex. Це електроніка, будемо бачити, Alex IDEA шестициліндрова, емулятор форсунок відповідно. Форсунки в планочках по 3 штуки. Це Alex Barracuda Flow Rate, це швидкісні потужні форсунки. Зліва, справа можемо бачити. І редуктор також потужний, це Alex Turbot 1500. Так що все працює чудово, зараз ми вже її обкатали, цей автомобіль. Їдемо прекрасно, що на газу, що на бензині однаково. Виробник заявляє, що до 20% споживання бензину і 80% газу. Кнопка, значить, така врізна. Клієнт захотів тут з цього боку поставити. Можемо бачити, вже працює на газу. Балончик вмістився у нас на 52 літри, 225 на 630. Якраз так чудово в цю нішу у нас семимісна йде. І заправочний знизу, що без адаптерів клієнт захотів. Так що все працює чудово. Віддамо клієнту, подивимося, наскільки дійсно воно відпрацьовується газове обладнання. Але я думаю, що питань не повинно бути, все буде чудово, якісно. Так що звертайтеся, переобладнаємо ваш автомобіль на газобалонне обладнання і будете їздити, і економити, і мати паливо.